Діячі культури, спорту, пропаганди, як вони мають потрапляти до цього трибуналу?
Ну, у мене зразу така картинка намалювалася, але навряд чи я її захочу в Ютубі озвучувати. Ну, вони будуть рядом з Путіним сидіти. Мають сидіти. Ну, там буде різна градація. Ти знаєш, як у мене це.
Да.
Да, то, ну, от там він, ну, десь будуть. От він найгірший, а оце челядь. Як правило, ну, колись там кожна челядь відповідала, насправді, якщо вчасно не перекинулася на сторону побідителя, то вона теж гинула.
Ну, слухай, ну от дивись, ну, умовно Сімоньян перекинулась вчасно, да, і от стоїть в обнімку.
Ну, вони мають бути покарані. А оці, до речі, можуть встигнути перекинутись. Пам'ятаєш оцей мемчик, який, що вони будуть казати на другий день, коли це все завалиться?
Але ж,
А ви ж розумієте, ви подивіться мої інтерв'ю, ну видно, що я ж троліла, що може притомна людина отак от глупості казати про там наколоти умовно якісь апельсини.
та ні, ну то Медведєв то може сказати, що він набуханий весь час був, да?
Ні, а вона трезво ходить, да? У них це перевзуються. Вони дадуть, як це буде виглядати? Вони дадуть покази на своїх господарів. Будуть, а там же цивілізований світ їх буде судити, да? Вони відкриють всю бухгалтерію, розкажуть, де вони брали гроші, своїх товаришів трошки покидають в вогонь, щоб їх тільки не... А мене-то за що? Я ж... От. Будуть користуватися, до речі, це теж треба розуміти, вони будуть користуватися, намагатися дуже якісно користуватися перевагами демократичного світу, презумпцією невинуватістю, а докажіть вот это.
До речі, це те, що от російська пропаганда, да, їх заглядам.
Звісно, що це радіо там три, чи там трьох холмов, да?
Та радіо, да, цих, господи, холмів там, да, там.
Да, здається, трьох. Ну, а тут, я не знаю, як їх назвати це все. Там не вийшло открутитися, а тут вони будуть намагатися пояснити, що вони працювали під примусом. І так далі. Я думаю, що акторів треба просто довічно санкціонувати, насправді, щоб вони з своєї, от этой, що з Росії останеться, щоб вони не мали права нікуди виїздити. До своєї нерухомості не могли доїхати, вона конфіскована і передана Україні. Ну, десь так. Ну, переможцю можна все, тому нам головне перемогти.